Всім привіт! Мене звати Ангеліна. Сьогодні я вам допоможу зробити свою першу атласну троянду. Для цього нам потрібно пістолет для клею, клей, шпажки та атласні готові пелюстки. А як їх зробити, буде наступне відео на каналі. Підписуйся. Беремо сімнадцять штук пелюсток та розкладаємо, як буде вам зручно. Далі ми додаємо клей на кожну пелюстку з правого боку і склеїмо одна до одної. І в нас виходить ось така стрічка з пелюстками. Ми перевертаємо та наносимо клей. Беремо шпажку, прикріпляємо та легко скручуємо, не притискаючи. Це головний секрет. В нас виходить така, ну, неймовірна троянда. Ще взаді ми прикріпляємо клеєм і все, тоді троянда готова. Дякую вам, що ви подивились відео це до кінця. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато майстер-класів з виготовлення атласних троянд. Пока!